Відкривайте шампанське, народ. Вийшло оновлення. Скачуємо і заходимо. Сходу кидається змінена моделька очків сили. Чому її вирішили змінити? Непонятно. Ну та ладно. Далі бачимо пропуск реклам. Можливо, це буде чисто донатна історія. Все розуміємо, розробнику також потрібно щось з'їсти. Заходимо в зброю і. О-хо-хо-хо-хо! Оце вже буде весело. Виглядає незвично, але цікаво. Я вже її хочу. Але, на жаль, вона ще не вийшла. Тож чекаємо, коли вона вийде. Також додали гри з ботом на випадковій карті. Цього дійсно не вистачало, за це дякую. І ще кнопка гри з ботом була переміщена з п'ятнадцяти до семи секунд. Можливо, це буде якраз золота середина. Також покращили самих ботів, їм додали кількість зброї за хід. Поки що максимум це було три зброї. Можливо, це просто залежить від мани. Але тут не знаю, бо кількість мани в бота і використання зброї якось мало пов'язані. Але сходу замітно, що вони подивилися мій гайд про липку міну. Далі там просто виправлення багів і покращений підбір. Ось така обнова.